Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про нових бразильців Шахтаря, черговий десант гравців «Динамо», який перейде до Зорі, чи повернуться вболівальники на стадіони та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар продовжує працювати на трансферному ринку задля підсилення захисної ланки. Як повідомляє видання Globo eSport, 21-річний лівий захисник Педріньо, крайнім клубом якого був Атлетіко Паранаенсе, продовжить кар'єру в Україні. Бразильський футболіст підпише п'ятирічний контракт із Шахтарем. Зараз Педріньо разом зі своїми представниками знаходиться в Роттердамі. Також його було помічено на товариському матчі Шахтаря з Аяксом. Що цікаво, він з 12 травня перебуває у статусі вільного агента, розірвавши контракт з Атлетіко Паранаенсе, за який футболіст провів 69 поєдинків та віддав 2 асисти. Враховуючи той факт, що він з 12 травня є вільним агентом, і те, що десь у травні були чутки, що Шахтар не буде викупати контракт Михайличенка, то тут сходяться усі пазли, що Шахтар просто вирішив, а навіщо нам викупати контракт Михайличенка за 2-3 мільйони євро, якщо ми можемо придбати талановитого бразильця безкоштовно. До того ж, ми прекрасно знаємо, що Шахтар полюбляє цей південноамериканський вектор, де Шахтар вже виростив багато класних гравців, які допомогли і на євроарені, а після цього вони продали їх за великі кошти, а тому не дивно, що Шахтар продовжує працювати на цьому ринку. До речі, на тренуванні та на товариському матчі з Аяксом, окрім Педріньо, також було помічено і іншого майбутнього новачка Невертона. СК Дніпро-1 повідомив, що до тренувань команди приєднався 18-річний півзахисник з Бразилії Віктіньо. За інформацією сайту fkdnipro.com, бразилець буде орендований на наступний весь сезон, а Дніпро-1 матиме право викупу. Віктіньо ще не дебютував за першу команду Атлетіко Мінейру, але має в активі 9 матчів за команду Ю-20, в яких забив 4 голи. Від себе хочу додати, що цей трансфер оренда таке враження, мов на удачу. Якщо заграє, то вони викуплять його контракт, а якщо ні, то хай повертається до свого клубу. Тому що якщо подивитися на трансферну кампанію дніпрян у це літо, то можна побачити, що вони зосереджуються на українцях, які грали раніше в УПЛ. Гравці київського «Динамо» Олександр Яцик і Антон Боль найближчий сезон проведуть за луганську «Зорю». Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Обом гравцям, які відправляються набратись досвіду в «Зорю», обіцяють ігрову практику. В минулому сезоні за киян Яцик провів на полі 24 хвилини, а Боль – 66 хвилин. А ось за інформацією Тато Таке, до «Зорі» приєднається ще один гравець «Динамо», це Вікенті Волошин, який також буде грати на правах оренди.
Як повідомляють журналісти «Тато таке», після закінчення орендної угоди Вікентія Волошина в Олександрії, керівництво «Динамо» досягло аналогічної домовленості із «Зорею», так само як двоє динамівців – Олександр Яцик та Антон Боль. Вікентій у минулому сезоні провів 18 матчів та віддав 4 асисти за Олександрію. Від себе хочу додати, що, знаєте, коли там «Зоря» проводить непоганий сезон в УПЛ, наприклад, минулий, коли вони були дуже близькі до другого місця, всі, наприклад, думають, що ну ось в наступному сезоні вони класно виступлять у Єврокубках і, можливо, вже серйозніше будуть боротися за друге, а можливо і перше місце. Але цього знову не буде, тому що «Зоря» – це замкнуте коло, коли вони беруть гравців у «Динамо», розвивають їх та повертають знову до киян, які там не можуть заграти і кудись там переходять за кордон. Ну а «Зоря» в цьому сезоні відбудеться що й завжди, вони будуть першу частину погано грати, десь втрачати очки, а коли вони зіграють свій новий склад з цими орендованими гравцями, вони у другій половині зможуть там посісти як мінімум четверте, а можливо і третє місце. І пересічному вболівальнику українського футболу буде звичайно прикро через те, що вони знову не зможуть нормально зіграти в Єврокубках і поповнити скрабничку для рейтингу асоціації УЄФА. До речі, що стосується Дніпра-1 та Зорі, то я разом з дружніми телеграм-каналами Дніпрянин та Зоря Луганськ вирішили зробити конкурс, де ви можете виграти 300 гривень. Ну а ми за рахунок цього зможемо підняти кількість підписників. Там умови максимально прості, треба бути підписаним на усі ці три канали, а також підписати одного свого друга. Це може бути і дружина, і батько, і мати, і бабуся, і дідуся, і навіть собака, але які раніше не були підписані на канал. Якщо ви не зрозуміли, то більше деталей в моєму телеграм-каналі, посилання залишу у закріпленому коментарі. Перемовини між Шахтарем та Інтером стосовно Трубіна продовжуються, але поки що без угоди. Як інформують тут у Меркато Веб, донецький клуб скоротив свої запити і вимагає не 20, а 18 мільйонів євро за голкіпера збірної України. Інтер теж пішов на зустріч і додав 2 мільйони євро порівняно з першою пропозицією. Тепер нерадзурі готові заплатити за Трубіна 12 мільйонів євро та 2 мільйони бонусами. Незважаючи на компроміси з обох сторін, клуби далекі від угоди, різниця в запитах становить 6 мільйонів євро. До того ж, Інтер поспішає з підписанням воротаря. Клуб хоче оформити угоду до початку свого японського турне. Говорячи про трансфер українського воротаря до європейського топ-клубу, то одразу згадується трансфер Луніна до Реалу, за який вершкові заплатили 12 мільйонів євро. Тобто за молодого голкіпера, який провів десь один класний сезон, граючи з Зорею у Єврокубках, а саме у Лізі Європи, заплатили 12 мільйонів євро. А Інтер пропонує 12 мільйонів за гравця національної збірної України та гравця, який вже 3 сезони грає постійно у Лізі Чемпіонів.
Звичайно, що Реал Мадрид – це той клуб, який може давати багато грошей, але і у той самий час Інтер у минулому сезоні став фіналістом Ліги Чемпіонів, а тому я вважаю, що може платити немаленькі кошти. Одеський Чорноморець продовжує працювати на трансферному ринку та майже знайшов заміну для Даніла Алефіренка. За інформацією Тато Таке, одесити запропонують контракт панамцю Альфреда Стефенсу. На відміну від форварда Зорі Едуардо Гереро, 28-річний гравець є основним нападником своєї збірної, провівши 23 матчі. Стефенс може зіграти також правим вінгером. Його останнім клубом був венесуельський Пуерто Кавельо, 13 матчів та 4 голи у цьому сезоні. За даними джерела, це не останній легіонер, який може посилити Чорноморець цього міжсезоння. Також одесити підписали контракти з двома молодими гравцями. Перший – це 20-річний вінгер Євген Данилюк. Євген – вихованець Івано-Франківської футбольної школи. Перші професійні кроки робив у Колосі з Ковалівки. А другий – це 19-річний Микола Ситников, молодий центральний захисник, що за необхідністю може зіграти і опорного півзахисника, розпочинав кар'єру у клубах Дніпропетровщини. Минулий сезон Микита провів в молодіжній команді «Олександрія», де був гравцем основи. Як повідомляє «Спорт-Арена», з ймовірністю у 99% новий сезон українського професійного футболу розпочнеться при порожніх трибунах. І здавалося, що після того, як Верес показав, що вони там впускають своїх акціонерів клуба по 500 чоловік на матч, після того, як ЛНЗ впустив на матч плей-офф проти Інгульця близько 2000 вболівальників, можливо, дехто думав, що подивляться на ці матчі і дозволять впустити там 10-15% глядачів від вмісткості трибуни. І від себе хочу додати, що, звичайно, я також за те, щоб вболівальники поверталися на стадіони. Але є така справа, що я впевнений, що УАФ просто не хоче брати відповідальність на те, що раптом щось трапиться погано, тому що треба прекрасно пам'ятати та розуміти, що ми живемо поруч з підарами, які постійно вбивають мирне населення. А тому Українська асоціація футболу просто не хоче брати відповідальність, якщо раптом щось станеться погане. Звичайно, що можна придумати, що, наприклад, цей матч можна не транслювати і таким чином впустити вболівальників та щоб команди грали. Але не транслювати матч, я думаю, дуже погана ідея. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібно, щоб вболівальники відвідували стадіони. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!